Шановні колеги, я хочу наголосити, що фракція "Європейської солідарності", безумовно, буде підтримувати зазначений законопроект, оскільки він повертає до побудови незалежної, підкреслюю ключове слово, незалежної антикорупційної інфраструктури, яка була створена в чотирнадцятому - дев'ятнадцятому роках нашою командою. Я хочу наголосити, що треба нарешті припинити практику, коли забирають найгучніші корупційні справи С Б У, БЕБ, Д Б Р з однією метою – поховати їх. І мова йдеться не лише про чисельність антикорупційної інфраструктури, мова йдеться про забезпечення реальної незалежності, мова йдеться про забезпечення реального контролю громадськості, і мова йдеться